Ви можете думати, що панда – це просто плюшевий ведмедик, який існує, щоб підіймати настрій і створювати меми. Але в реальності це один із найбільш неправильно зрозумілих хижаків планети. За цим милим поглядом ховається еволюційна машина виживання, здатна витримати умови, в яких більшість тварин не протрималася б і місяця. Їхня зовнішність не випадковий подарунок природи, а продумана система маскування та психологічної зброї. Сила, яка ховається в цьому пухнастому тілі, здатна вас шокувати. Сьогодні я розкажу вам факти, які зламають вашу картину світу про панд. Можливо, деякі ви чули, якщо цікавились цими милими створіннями, але сподіваюсь, мені вдасться вас вразити. Не забувайте оформити підписочку, будь ласочка. Дякуньки котику, який підтримав канал. Якщо ти теж хочеш бути цим котиком, то посилання у описі та на екрані. А тепер пішли трошки дивуватися. Зуби та щелепи. Щелепи панди – це не про миле жування бамбука. Їхній укус має силу понад тисячу триста ньютонів, що наближається до показників тигра. Цього достатньо, щоб розламати кістку або прокусити металевий дріт. Їхні великі моляри і потужні жувальні м'язи еволюціонували для подрібнення твердого бамбука, але цей інструмент може легко впоратися з м'ясом. У Китаї були задокументовані випадки, коли панда ламала сталеві прути вольєра, щоб втекти. У дикій природі така сила дозволяє їм захищатися від хижаків, включаючи леопардів. Панди хоч і виглядають спокійними, але коли вони вирішують скористатися своєю силою, шансів у супротивника мало. Це ще один доказ, що мила зовнішність часто є оманливою. І якщо ви побачите панду зблизька, запам'ятайте, ці зуби не для того, щоб посміхатися. Вони не суворі вегетаріанці. Найбільший міф про панд, що вони їдять лише бамбук. Так, бамбук становить близько дев'яносто дев'ять відсотків їхнього раціону, але цей відсоток не говорить усієї правди. У дикій природі панди можуть поїдати м'ясо від дрібних гризунів до пташенят. Іноді вони навіть споживають падло, якщо знаходять тушу тварини. Їхній шлунок і травна система побудовані як у хижаків, просто адаптовані до рослинної їжі. Це означає, що вони можуть засвоювати білки тваринного походження, коли це необхідно. Такі випадки рідкісні, але саме вони допомагають виживати під час голоду або змін клімату. Камери спостереження фіксували панд, що поїдали мертвого оленя. І ці кадри виглядали так, ніби дивишся інший документальний жанр. Тому милі світлини з бамбуком – це лише вершина правди. До речі, якщо ви хочете ще більше таких цікавих історій з дикої природи, у моєму телеграм я стараюсь публікувати щось цікаве, спілкуватися з вами та анонсую відоси. Підписуйся.
Агресія без попередження. Панди можуть бути небезпечними навіть для тих, хто доглядає їх роками. У Китаї відомо кілька інцидентів, коли панда нападала на свого постійного доглядача. Атаки трапляються раптово, без довгих попереджень. Причини різні – захист території, стрес, несподіваний рух людини або запах. Їхня реакція блискавична – від спокійного сидіння до різкого стрибка вперед. І коли стокілограмова тварина з такою силою щелеп вирішує, що ти ворог, шансів уникнути травм мало. Так-так, не дивуйся, панди не незграбні та валкі. У дикій природі вони здебільшого уникають контактів з людьми, але при зустрічі вони не втечуть, якщо відчують загрозу. Їхня поведінка непередбачувана, і саме тому вони залишаються диким видом, незважаючи на симпатичний образ. І, можливо, ця непередбачуваність і допомогла їм пережити тисячоліття. Жорстокий вибір матері. Материнство у панд виглядає мило лише в зоопарках і на фото. У дикій природі, якщо самка народжує двох дитинчат, вона вибирає лише одного. Другий залишається без догляду і гине. Це не через жорстокість, а через нестачу енергії. Бамбук дає мало поживних речовин, і виростити двох малюків практично неможливо. Мати інстинктивно обирає сильнішого або того, хто перший виявив активність. У зоопарках співробітники намагаються врятувати обох, підміняючи їх по черзі, щоб мати не помітила. Але в природі шанс на виживання у другого майже нульовий. Це суворий закон еволюції – краще врятувати одного, ніж втратити обох. І як би це не звучало для нас, для панд це стратегія виживання. Емпати, ви як, нормально? Камуфляж кольору хутра. Чорно-білий колір панди виглядає як мультяшна піжамка, але це ретельно налаштований камуфляж. Біле хутро допомагає їм зливатися зі снігом у горах. Чорні лапи та плями на тілі дозволяють губитися в тіні бамбукового лісу. Навіть темні кола навколо очей виконують функцію. Вони допомагають зменшувати відблиски сонця і розпізнавати інших особин на відстані. Цей окрас дозволяє панді бути менш помітною як для хижаків, так і для потенційної здобичі. Маскування працює цілий рік, незалежно від сезону. І хоча ми бачимо в цьому милоту, для панди це питання життя і смерті. Кожен сантиметр їхнього хутра – це інструмент виживання, а не просто дизайн природи. Ледачі коханці. Розмноження у панд майже місія неможлива. Їхній шлюбний сезон триває всього кілька днів на рік, і навіть тоді вони можуть просто не виявляти інтересу один до одного. Це одна з причин, чому панд так важко розводити у неволі. У зоопарках доводиться вдаватися до нестандартних методів – від романтичних вечер до показу відео з іншими пандами. У дикій природі будь-яка затримка чи відсутність партнера у потрібний час означає, що доведеться чекати ще рік.
Через це популяція панд відновлюється дуже повільно, і навіть коли відбувається спаровування, виживання дитинчати залишається під питанням. Це біологічна реальність, яку милі картинки та відосики ніколи не покажуть. Їдять без зупинки. Панди проводять до чотирнадцяти годин на добу, поїдаючи бамбук. Це не через обжерливість, а через його низьку поживність. Щоб отримати достатньо енергії, вони можуть з'їсти до тридцяти восьми кілограмів стебел і листя щодня. Їхній травний тракт, як у м'ясоїдних, тому рослинна їжа проходить швидко і засвоюється погано. Це змушує панд витрачати більшу частинку життя на пошук і пережовування їжі. Вони рідко переміщаються на великі відстані, щоб не втрачати зайву енергію. Їхня повільність – це насправді енергозбереження. І якщо подивитися на це з точки зору виживання, вони живуть у постійному марафоні за калоріями. Територіальні парфумери. Панди вкрай територіальні тварини, і вони дуже серйозно ставляться до того, щоб позначити свою зону. Для цього вони використовують секрет із пахучих залоз, розташованих під хвостом, який залишають на деревах, каменях та навіть на землі. Але спосіб, у який вони це роблять, виглядає як цирковий трюк. Панда стає майже догори дригом, притискаючись спиною до дерева, і так залишає мітку якомога вище. Чим вище вона розташована, тим сильніше сигнал для інших панд. Тут господар великий і сильний. Цей запах не просто різкий. Він містить цілу біологічну візитку. Стать, вік, стан здоров'я і навіть настрій тварини. Інші панди, відчувши його, розуміють, чи варто заходити на цю територію, чи краще обійти стороною. У шлюбний сезон мітки з'являються частіше, бо це ще й реклама для потенційного партнера. Вчені помітили, що самці можуть навіть оновлювати старі мітки, щоб не дати конкурентам перебити їхній запах. Така система дозволяє панді уникати небажаних сутичок і водночас ефективно комунікувати на великих відстанях. Для нас це виглядає кумедно, але в дикій природі це питання безпеки і продовження роду. І якщо ви побачите панду, яка в такій позі обіймає дерево, знайте, вона не бавиться, а пише своє повідомлення іншим. Хто з вас знайомий з пандами з ока на око? Мені пощастило побачити їх у пекінському зоопарку. Це прям супер емоції були. То хто вони – символ милоти чи хижак у костюмі плюшевого ведмедика? Панда – це жива суперечність, ніжність і агресія, повільність і сила, милота і хижий інстинкт. Вона нагадує, що природа не ділиться на добре і погане, а живе за своїми законами. Пишіть у коментарях, ким для вас є панда – казковим героєм чи майстром виживання. І підписуйтесь, бо тут я розповідаю про тварин без прикрас, такими, якими вони є насправді. Дякую за перегляд. Не забудьте донатити З С У для нашої скорішої перемоги, бо це обов'язково. І слава Україні!